В тисяча дев'ятсот сорок третьому році фашисти, коли відступали з території України, підривали дамби на Дніпрі. І сьогодні, в дві тисячі двадцять третьому році, рашисти готуються до відступу і так само підривають Новокаховську ГЕС. Сьогодні, шостого червня, ми дізналися про цю, цей жахливий екоцид. І крім того, що є прямі збитки, жертви, і це насправді дуже жахливо, але наше відео не про це. Наше відео про те, що, можливо, буде неочевидне, але дуже болюче і дуже жахливе. От саме про ту річ, яку зараз називають екоцид. Да? Що це означає для нас з вами, для українців і в першу чергу для аграріїв. Тому що я агроном і з точки зору агронома зараз хочу пояснити, до чого призведе вихід води з водосховища на річці Дніпро між містом Запоріжжя і Новою Каховкою.
Growex допомагає годувати світ.
Перш за все, це, якщо узагальнити, це деградація ґрунтів. Що це означає? У нас буде зменшуватись, погіршуватись якість ґрунтів, якість земель, які в басейні цього водосховища оброблялись до цього. Як наслідок, деградація ґрунтів буде призводити до зменшення врожайності, як наслідок зменшення грошей, які будуть в цьому регіоні, і як наслідок збідніння регіону, зменшення кількості грошей, які є в цьому регіоні. Крім того, це буде деградація флори і фауни, абсолютно всього, що знаходиться в цьому регіоні. Зараз хочу пояснити, яка саме логіка, чому буде відбуватися деградація ґрунтів, а потім спробую порахувати, скільки це призведе втрат в грошах. Окей, чому в нас буде деградація ґрунтів? Тому що, перш за все, буде падати рівень води в річці. Це буде призводити до падіння рівня води в ґрунті. Да? Це абсолютно логічний фізичний процес. Коли у нас є певний рівень води в річці, ось голубеньким намальований, да? Відповідно, він дорівнює за там, правилами гідродинаміки і гравітації якомусь певному рівню води в ґрунті. Відповідно, якщо в нас рівень води в річці, в водоймі, яка поряд з цим ґрунтом є, падає, то так само за тими самими правилами гравітації і гідродинаміки, фізики банальної, да, буде зменшуватись рівень води в ґрунтах, які знаходяться в басейні цієї водойми. А басейн водосховища, в якому зараз падає рівень води, він дорівнює десь приблизно більше двох мільйонів гектар. Це дуже обраху-, дуже грубий обрахунок, який там тільки що за допомогою інтернет-ресурсу ми е, зробили. Тобто це мінімум два мільйона гектар землі буде деградувати. Е, чого? Тому що падінь, падає рівень води в річці, як наслідок падає рівень води е, в ґрунті, як наслідок фізично, да, іде швидше висихання опадів, які випали, да, тобто кількість часу, поки ґрунт залишається зволоженим, буде зменшуватись. Як наслідок, це призводить до зменшення водної ємності регіону. Чого? Тому що просто, ну, то, в цьому регіоні стане менше води. Це як там була у нас п'ятилітрова баклажка, да, а залишилась півтора-літрова. От, і ти в півтора-літрову більше кількості води, ну, не набереш ніяк. Як наслідок, буде зменшуватись кількість опадів в регіоні. Чого? Тому що якщо тут менше випаровується, то, вибачте, тут менше і випадає. Як наслідок, це призведе до зменшення врожайності. Чого? Тому що наша врожайність напряму залежить від кількості опадів, які випали. Через транспіраційний коефіцієнт ми її постійно на Growex Academy розраховуємо і показуємо вам ці розрахунки, як з опадів перейти у врожайність. Відповідно, в нас буде в цьому регіоні зменшуватись кількість опадів, як наслідок буде зменшуватись врожайність. Це вже не кажучи про те, що саме тут від Каховської ГЕС ішов відвід на систему повністю, всю систему зрошення Херсонської, Запорізької області і як наслідок Криму. Тобто ця система зараз швидше за все перестане функціонувати, просто для неї не буде вистачати рівня води у водосховищі. Як наслідок, крім цих двох мільйонів гектар, про які ми зараз говоримо, напряму буде деградація. Крім того, ще буде деградація південнішого регіону Херсонської, Запорізької області. Це як мінімум ще чотири мільйони гектар, не кажу вже, чи вже про сам Крим, який також не змо-, не можна буде зробити нормально полив. Тобто це, крім того, ми зараз говоримо тільки про те, що напряму те, що не поливалося, що воно буде як наслідок деградувати. Відповідно, це все буде призводити до зменшення врожайності. Зменшення врожайності, тобто кількість врожаю, який збирається з кожного гектара, буде призводити до зменшення кількості вуглецю, да, як наслідок органіки. Тобто рослина, коли росте, вона з повітря, зелена рослина, в процесі фотосинтезу фіксує вуглець, да, і потім цей вуглець у вигляді рослинних решток, він потрапляє в ґрунт. Як наслідок, ґрунтова біота його розкладає, і ми отримуємо там певну органічну речовину, а потім, як наслідок, ще й отримуємо гумус. Відповідно, менше, менше опадів, менша врожайність, відповідно, менше рослинних решток, менше вуглецю, як наслідок, менше органічної речовини. У нас буде зменшуватись біологічна активність ґрунту. Чого? Тому що Ну, біоті тупо не буде що їсти. Це призводить до зменшення кількості гумусу і падіння родючості ґрунту в цілому, да, в довгому періоді. Тобто, ну, це не зовсім опустелювання, да, але це напряму деградація. Як наслідок, ми будемо спостерігати деградацію ґрунтів і зміна флори і фауни в цьому регіоні на деградовану. А якщо постаратися там дуже грубо, повторюсь, дуже швидко і дуже грубо, розрахувати, а що ж це в грошах, да, для того, щоб ну, якесь об'єктивне було мірило, а не суб'єктивне, бо там суб'єктивно Богдан каже, все пропало, все погано, паніка. От, хтось каже, ну, блін, ну подумаєш, там менше дощу випаде. Ну, типу, окей, нічого страшного. Тому я хочу зараз взяти якийсь об'єктивний фактор, щоб ним можна було поміряти. Ну і перше, що приходить в голову з об'єктивних факторів, це гроші. Відповідно, якщо ми говоримо про площу мінімально два мільйони гектар, які будуть деградувати, і, знову ж таки, дуже грубий розрахунок, уявимо, що урожайність в цьому регіоні із планових п'ятдесят-п'ятдесят п'ять центнерів, да, упала до тридцять-тридцять п'ять центнерів. Тобто на дві тони з гектара пшениці кожен рік буде збиратися менше. Просто на прикладі пшениці, якщо брати інші культури, кукурудзу або соняшник, цифри будуть набагато більші, в грошах буде набагато більше. Але пшеницю вирощують всі, тому що, тому це буде самозрозуміла аналогія. Отже, два мільйони гектар по дві тони нетобору врожаю кожного року. Відповідно, це чотири мільйони тонн недобору врожаю кожного року. Наприклад, просто для візуалізації. На сьогоднішній день пшениця коштує сто п'ятдесят доларів з місця у фермерському господарстві. Якщо брати міжнародну ринкову ціну, то це там двісті двадцять і більше, двісті сорок доларів. Але ми зараз рахуємо збиток саме безпосередньо фермера. Да, тому ми беремо сто п'ятдесят доларів. чотири мільйони тонн помножити на сто п'ятдесят доларів, ми отримуємо шістсот мільйонів доларів кожного року буде недоотримувати цей регіон. І навіть якщо наші Збройні сили зараз виженуть загарбників, то відбудова е, всієї системи е, і, і знову ГЕС, і знову набір цієї води, е, водосховище, це займе дуже багато років, мінімум десять-двадцять років піде на відновлення, це щонайменше. Тому, якщо ми візьмемо десять-двадцять років, то це збиток від шести до дванадцяти мільярдів доларів прямий збиток. Тобто цей регіон напряму, як мінімум, недоотримує шість-дванадцять мільярдів доларів. Тобто фермери тут недозароблять, відповідно, не недопотратять там на добрива, на зарплати, на податки, на трактори, ну, на, на повністю все. Е, Це так можна об'єктивно порахувати прямий збиток через сільськогосподарську продукцію, через недобір. Отже, мати сусіда свинособачого рашиста – це дуже погано, тому треба нашу лють конвертувати в донати на Збройні сили. От. І моя задача була сьогодні вам показати неочевидну річ і перевести суб'єктивне, що це дуже погано, в об'єктивне, да, що дійсно це дуже великий а, прямий а, або непрямий, да, тому що прямий – це коли ось я тільки що бачив відео, як а, будинок знесло річкою і він пливе, да, плюс ми розуміємо, що там дуже великі прямі втрати, от, а непрямі втрати через падіння рівня води а, можуть бути ось такі. Це не кажучи вже про те, що критичне падіння рівня води може призвести до атомної катастрофи, тому що може не хватити води для охолодження якраз Запорізької атомної станції, та, що в Енергодарі знаходиться. От, це може бути ще більш жахливо, от, але маємо надію, що атомні енергетики придумають, як це менеджерити, і наші збитки обмежаться тільки там прямим збитком від того, як ішла вода, і недобором фермерів порядка там десять-дванадцять мільярдів доларів. Маємо надію, що нічого страшнішого більше не станеться. От, <laughs> блять, я не знаю, як закінчиться відео. <laughs> Коротше, рашисти кончені, да. <laughs>